Все, беріть, пацани. Аккуратно, аккуратно.
Робочий день тут у нас немає такого поняття. У нас праця 24/7.
Основна робота – це сутінки, вечір, потім під ранок з 5 по 6 годину.
Наш прикордонний шпиталь розгорнутий в межах медичних сил Збройних сил України для надання медичної допомоги пораненим та травмованим військовослужбовцям Сил оборони. У нас є дні, коли у нас багато роботи, а є дні, коли у нас дуже багато роботи. Після поранення на нулі військовослужбовця, коли є можливість, евакуюють до стабілізаційних пунктів бригад. Після того вони доставляють уже евакуаційним транспортом пораненого до нас. У нас розгорнуті стандартні приміщення, як для любого мобільного шпиталя. Це рентген, лабораторія, протишоки, 3 операційних.
З якими пораненнями бійців зараз у вас найчастіше привозять?
Найчастіше це осколкові поранення, це прильоти FPV-дронів. Найнебезпечніше – це поранення голови, це поранення грудної клітини, черевної порожнини.
Вивозив побратимів на позицію, назад повертався і прилетіла півішка.
Ти водієм був?
Так.
А як взагалі зараз почуваєшся?
Нормально.
Що лікарі кажуть, які прогнози?
Сказали, все нормально.
Ми попали під артилерійський обстріл, від чого отримав, ну, не знаю, осколок, не осколок, ну, поранення получив.
А як взагалі зараз почуваєтесь?
Ну, на адреналіні. Так все, якби руки цілі, ноги цілі, це вже є добре. О. Ну, бувало і хуже.
Бо мав вже не перше поранення, мав важке поранення.
Коли військовослужбовець отримав поранення середньої або середньої тяжкості та вище, він обов'язково у нас попаде в протишоки. В протишоках ми його стабілізуємо, військовослужбовця, його стан приводимо до середніх показників і далі вже дивимося, що вже необхідно далі робити нам.
А була у вас якась така операція, яку ви там на все життя б запам'ятали? Може, по складності, може.
Ну, я так думаю, що сьогоднішня операція запам'ятається надовго. Таких операцій, в принципі, не дуже багато, таких поранених не дуже багато, і таких об'ємів втручань ну, за останні, мабуть, 2 роки я 3 чи 4 таких випадки тільки пам'ятаю. Поранення було дуже складне, поранення торакоабдомінальне з масивним дефектом грудної клітки, черевної порожнини, з евентерацією, з відкритим пневмотораксом, дуже важке поранення, з множинним ушкодженням тонкої, товстої кишки, селезінки, наскрізним пораненням лівої нирки, з гематомою, з великою крововтратою, з пошкодженням легені. Масивне таке, дуже важке поранення. Крім того, було поранення судин лівої нижньої кінцівки.
Операція тривала 4 години. Моє завдання — життя, здоров'я пацієнта на столі, вивести його з стану шоку, стабілізувати життєво важливі показники.
В першу чергу пріоритетом була зупинка кровотечі, тому працювало одразу дві бригади. Після того, як була зупинена масивна кровотеча, вже були приділені уваги іншим ушкодженням.
Готові всі? Да. 3, 4.
Наша операція – це тільки перший етап. Пацієнт буде прооперований через 12-24 години. Йому буде повторна операція на органах черевної порожнини, тому що ми зупинили кровотечу, ми затампонували те, що заочеревний простір. Ми залишили на подальшу ревізію ліву нирку, її життєздатність будуть оцінювати на наступному етапі. Ми зробили обструктивну резекцію кишківника, тобто кишківник не накладалися анастомози, не накладали шви на кишківник, вони був заглушений для того, щоб відновити його прохідність на наступних етапах. Коли це буде, будуть вирішувати вже на наступних етапах медичної евакуації. Його чекає ще не одна операція. З нашим досвідом ми таких пацієнтів бачимо на багатьох етапах, в тому числі в Києві, враховуючи його дефект масивний, його дефект грудної клітки, дефект черевної порожнини, ці операції буде чимало.